Вільний доступ в інтернет. І ми думаємо, що в будь-який час отримаємо інформацію, яку хтось написав до нас. Хтось зрозумів, вивчив, пізнав, вважає, що це істина. Пропонує скористатись іншим, стати на шлях істини. Але наразі зрозуміти важливо, де відповіді шукати, хто відкриє таємниці, хто вчителем зможе стати. Вчителем, що поведе до висот, зможе очі душі відкрити, щоб не збились з напрямку, щоб довго в пітьмі не бродити. Інформація на вагу золота завжди знаходиться у просторі, не на різноманітних сайтах, а всередині у кожного, у вільному доступі. Нас довго в оману вводили релігії, догми, звичаї, чужі роздуми, що шукати потрібно зовні, де за межами нашого простору. Настав епохальний момент, коли можемо осягнути, що догмами й чужими істинами сьогодні душі прикуті. У кожного всередині є ключі від чарівної скриньки знань, карт, схем, планів, інструкцій і пояснень, які б позбавили б від вагань. Куди потрібно йти, для чого живемо на світі, яке покликання серця, що далі потрібно робити. Щоб отримати внутрішній ключ, відкрити скарби, що носимо із собою, потрібно підняти свідомість до вищого рівня і розпрощатися із пітьмою. Механізм підняття свідомості не змінювався віками. Істина відкривалась лише тим, хто свій дух розвивав роками. Істина не любить шуму, софітів і світської мішури, тихою ходою, крок за кроком, слово до слова, між вдихом і видихом проникає в серце завжди. Не ведімося на чергові доктрини й гасла новітніх поводирів, що їх відкриття – сенсація, подих нових вітрів. Спасительні павутинки істини вічної є допомогою для ходи. Вони ведуть в обійстя вічного, оберігаючи людство завжди від біди. Ніколи за всі часи не втрачався зв'язок між світами. Завжди у світ приходили люди, що вібрації, енергії, істини пропускали тілами. Інформація від серця до серця, до учнів від учителів духу. Тільки так знання дійшли до нас по вічній спіралі, еволюційному руху. Ланцюг сокровенної інформації ніколи тисячоліттями не обривався. Його завжди хтось підтримував, і світогляд людства весь час розширявся. Істину не можна купити за гроші, швидко отримати і зрозуміти. Вона входить поступово до серця, якщо зможемо його відкрити.
По краплі, що камінь точить, кожного чаша Грааля наповнюється, коли через вінця переливається, душа для нового старту відновлюється. Це станеться з усіма людьми. Готовий учень прийде учитель, який зможе у свідомості піднести і оновленій істині вчитиме. Якщо ж раніше підійти до учителя без готовності, людина буде розчарована у своїх можливостях і підготовленості. І навіть обвинувачення можуть у неї з'явитись, бо коли приходить учитель, все найгірше може в ній проявитись. Учитель – яскраве світло, а при світлі стають видніші якості, від яких маємо відмовитись, щоб стати чистішими. В пошуках істини ідемо своїм шляхом, своїм темпом, своєю ходою. Відкриваючи для себе Всесвіт, всі зустрінемось з вищим Я, із собою. Законам Всесвіту мільйони років. Вони в часі завжди незмінні, закладені як фундамент, безцінні істини в корінні.